До когось також буде прилітати. Це може бути новим етапом війни. Нікого не хочу залякувати, просто всім потрібно бути готовими. Може Україна бути в НАТО? Бо ми цього хочемо, і ми розуміємо, що це реальні гарантії безпеки. <clears throat> Це було ще до війни. Президент Байден мені сказав: «Ні, ви не будете в НАТО». Я підходив до цього питання кожного разу, і у когось в Білому домі це вже викликало і посмішки, і які тільки не були реакції. І вони завжди казали, що я tough. Так, не знаю чому. Ну, так, да. Я, чесно кажучи, не розумію, якщо та чи інша держава каже: «Ми, в принципі, не проти, але ви там не будете». Тобто я вважаю так, що якщо ти там не будеш, тому що хтось проти, і треба відверто говорити, хто проти, і потім вирішувати ці питання, або їх не вирішувати. Ну, і тому я, чесно кажучи, не вважаю, що нам треба змінювати конституцію нашої держави. <clears throat> По-перше, це Конституція України, і нехай український народ вирішує, що робить з цією Конституцією, з нашою Конституцією, а не хтось вирішує. Точно не через заклики Російської Федерації або ще когось. Це наша Конституція. І це курс. Ми хотіли мати такі гарантії безпеки, вважаємо, що на них заслуговуємо. Політика послідовна, скажу чесно, у Сполучених Штатів Америки, вона не змінюється щодо членства України в НАТО. Нас там не бачать. Поки що. Дивіться, ну все ж в нашому житті поки що. Може, в майбутньому зміниться позиція, може, хтось буде усвідомлювати, що сильна українська армія посилює НАТО, а не навпаки. Ну, тобто це ж питання політики, змінюється світ, хтось живе, хтось помирає.